Доброго дня, любителі виноградної ягоди. Сьогодні хочу знову трошки відволіктися від винограда. Знаходжуся біля своїх дерев. Це яблунька. Хочу вам показати, як я нормірую яблуню урожаєм. Мабуть, болезнь від винограда перейшла по норміровці, то так я нормірую і свої дерева. Зараз покажу вам, як я обрізаю суцвіття, верні, вже обрізав я суцвіття на яблуні, позалишив по одному плоду. Ну, я думаю, це кому захочеться, то і так поймуть, як це все робиться. Отак от, як ви бачите, ось плоди. І на кожному суцвітті я залишив, де тут, ага, ось по одному плодику. На суцвіттях було десь 6-7, нараховував я плодів. От залишив я один плодик на одному суцвітті. Прорізав я вже все дерево. От, бачите, так видно хорошо. Ось так на цьому плоду видно, що там пообрізувані такі ниточки із інших плодів. Отак от залишилось по одному плоду на кожному суцвіті. Суцвіт тут дуже багато було, десь плодів, мабуть, 300 залишилося. Пізніше, мабуть, буду я ще раз, хай плоди підростуть, буду нормірувати, тоді ще подивлюся, як воно дерево це все буде витягувати. Урожай такий. З цієї сторони тут ось видно, що по одному плоду все залишилося. Так, отак от нормірую я свої яблуні. Це я робив в прошлому році, ну і в цьому році проріжу. Значить, поудаляв я не тільки плоди із суцвіть, а попрорізував і загущеність в листі, тому що теж біля суцвіть така загущеність листям була, що, ну, я думаю, що треба це все теж видаляти потихеньку листя. Ось як ви бачите, долі валяється і листя тут багатенько я попроріжував, повбирав трошки і загущеності з листя. Я думаю, вона не потрібна. Там це такі скрученості та всякі загущеності для розмноження цих всяких паразитів, які знаходяться на плодових деревах.
Отак от вже все ріденько, все. І листя є, і плоди по одному штуки. Так що оце так от поступив я зі своєю яблунькою. Це таке дерево вже більш поважному віці, я його вище не пускаю. Такі ось рукава. І вище я не пускаю. Ну, на витягнуту руку, в принципі, я достаю до верха. Хай воно лучше росте якось в ширину, але не уверх. І така ось маленька яблунька, я вже теж її прорізав. Тут теж десь близько 50 плодів. Ось, як ви бачите, такі плодики. Все я повирізав уже. Так що тут ще ось і цвіте. Один рукав. Ну, от таке відео хотів зняти. Може, комусь буде корисно.